Переклад Людмили Осоки. Василю Дроботу. Ледве місто наснило, знов дитинство безпечне, прикрим холодом вкрила мій, мій пригиб недоречний. В цьому сні я сумлінно виграв сотні процесів. Так моє покоління виживало у стресі. Майже сон летаргичний, знаю всі кулуари, нереальність панічна. Мені б тільки з вокзалу у це місце оплавлене, на десятому тролейбусі. Повз надію заставлено торочили про Бейліса. У події, що сталися, наяву не повірити. В укриття ми ховалися і не вміли надіятись. Рань лютнева вкривається напівсонячним пасом. Сни, буває, збуваються і відступають із часом. Як давно ти не слухала дощ?
Ой, это хорошо.
За ним вересень не приховає ні печалі, ні пахощів неба. Шелестить у приреченім листі, силкувався не стати пророком і мимовільним провісником снігу. У нічному дощі вересневим риторично зачерпнута свіжість, як вино, що іще не розлите по пляшках, а десь бродить в долинах. А скоріше іще виноград, ніж естетський напій гультяїв. Ти напевно відчуєш вві сні оцей трепетний шепет ескізом, що причепливо осінь вмалює гороскопи, щоденники, долі, з позарання повірне оглядком у шимріт вересневий. Липневе ретро.
Ой, это красиво тоже.
Ти знаєш, що все більше до душі не той парад займенників набридлий, а монологи з образом твоїм, напевно, упридумане те літо, коли порядок цифр два нуль, нуль два не означав ні виграшу «Динамо», ні телефон міліції тоді, коли ми ще були кияни.
Так, там
Без домішок чикагського нальоту. Та я вважаю, вигадана ти є зовсім інше, як живеш насправді. Живеш насправді. Нехай все ще відтоді відбулось, повернення, відходи, дні народжень, реальніше за магію липневу, і щораз все більше схоже лиш на сон. Ти знаєш, що мені стає тепліше, де б не було ночами після читань, зависне вмить межа елітних тем і світлим смутку мріяти про тебе. Нехай хоч і придуманий як образ, Тим паліндромним літом невпопад. Теплішає й сніг по всьому узбережжю, лягає на землю пухнастий у тиші, і звуком органу відгомін безмежжя пливе, і навколишній простір колише. Засни, Філадельфія, чай закипає, верлібр огортатиме димом кімнату. Тихіше. Поезія тут пробуває, тут музи, процес, а у ньому присвята. Те царство підхлад... підвладне лиш магу, повір. Із магії той чи храм на Парнасі, коли тут чорнила кладуть на папір. Це таїнство тут владарює над часом, над світом зими, і зима відступає. Над усім узбережжям негоди, звичайно, та й сніг вже, напевне, під ранок зникають, а маг вимикає бунтуючий чайник, верлібр на папері, готова бумага. Ось так переможе він смуток негайно, бо вічність підвласна оцій лише змагі. Людмила, еще раз огромное вам спасибо, потому что вы сделали так, чтобы это звучало по-украински, и для меня это очень... Еще один, еще один по-украински. А, посвящение Инне Труфановой. А, мы очень хотим, чтобы она снова взяла как можно скорее в руки гитару, потому что это она необходима в этом городе. Инна и Киев, они друг без друга не могут. З'явився звук той ненароком, як тиша крейдою кришилась, акорд несміливо лишила у відчутті застиглих кроків. Приходять контури та ноти, диктантом наче самосів, в злитті музики і слів, та знову з настанням суботи пливе над Києвом туман. Вкрива пейзажною алею, леліє лірою своєю всіх перетнувших, всіх перетнувших океан, до витоків, усупереч життю, що склалося інакше. Багато все-таки це значить, два береги без ворожнеч, дотичі навіть знову зрими. Так виникають чудеса, мов свіжа вранішня роса, сліз віддзеркалена в любимих. Сіяння, видубицький світ із параджановських одвітів останнім довоєнним літом над куполами світлий слід. І звук тому, і солоспів, що тиша, як завжди, печальна. І там, де захід мріє дальній, союз із музики та слів. Ефиму Лещинскому. Соло для двух океанов с одной семиструнной гитары. Мой друг, с возвращением обоих на базу, и значит, все будет отлично. Поделимся тайнами двух океанов, отхлынет немного соднящая сага о личном.
Нектара хлебнем итальянского или калифорнийского, пусть здесь уже холодно в эти, в осенние эти недели. Поделим минувшее на настоящее в паре с грядущим, в которых любили, читали и пели. Есть город, в котором ты знал чудеса, и которые я просто от нечего делать придумал. Где светлая, правда незримая есть полоса, от которой нечасто, но все же отходят автобусы в Умань. Тот город оставленный, но существующий в нас, и счет возвращений в который безмерно потерян. Где нас принимают, прикинув на глаз, и где киевицы не знают нужды ни в одеждах, ни в тени. А здесь, в среднезападной точке страны, невероятной, чудной, оказавшейся нашей, где так не приветствуют чувство вины, где выбор грядет, от которого миру становится страшно. Не то чтобы мы ощущали себя вне игры, только к нам вечерами порой крадутся сомнения. И если уже дошагали до этой нежданной поры, как дороги нам все родные, ушедшие местоимения. Мой друг, ты возьми семиструнку свою, вопреки всем бросающим вызов нелепым прогрессам, к нехитрым словам мотив подбери, и пойдем на общение с листвой неприкаянным лесом. Все сложится славно, и боль осязаемо снегом отпустит, простит, заземлит миражи и фантомы, и миги. Останется только чуть светлая грусть, а в ней будет музыка, строки стихов и любимые книги. Спасибо. И последнее, я хочу попрощаться сегодня в этот первый свой киевский читающий вечер. У меня бабушка с дедушкой жили на Нивках. Меня родители туда сплавляли. И я, <laughs> и я рос как образцовая киевская шпана. Это было здорово. Нивки, лето, во дворе то футбол, то штандер, золото макены вне, правит Ихтиандр. У песочницы в углу дубль пусто-пусто. Вдруг на выпускном балу в школе стало грустно. За домами жгут костры шкеты лет по девять, как же запахи остры. И пристало верить, что «Динамо» без труда справится с торпедо. В кухне бабушка, устав, ждет к обеду деда. У подъезда в орденах спорят ветераны. Невесом вечерний страх, и жива Диана. В разговорах еще нет Остии и Вены. Люди в тридцать девять лет не живут изменой.
Путь дворами до метро — веха приключений. Рай в пломбире и ситро, а еще в печенье. Левый берег через мост, там вдали каретный. В спортоварах ставят ГОСТ на мече заветном. Как безбожно далеки Иловайск и Пески. Лодка, весла, плеск реки, поплавки и лески. Спасибо вам, дорогие киевляне, я вас люблю.